У Чернівецькій обласній філармонії разом з академічним симфонічним оркестром виступить знаменитий німецький маестро Клаус Альберт Бауер з піаністом Ульріхом Романом Муртфельдом. Про програму, яка включає шедеври світової музичної спадщини, дізнавались журналісти Т В А.
Бентежно, красиво та віртуозно. Ці слова якнайкраще описують музичний вечір, який запланований у Чернівецькій філармонії. Цього разу на сцені звучатимуть шедеври світової музичної спадщини, створені генієм, який ще за життя став легендою – Людвігом ван Бетховеном, одним з титанів віденської класики. Уже не вперше Клаус Альберт Бауер диригуватиме на сцені філармонії. І вперше з оркестром виступатиме соліст, піаніст Ульріх Роман Муртфельд.
Sie haben mich gefragt, wie es zu dem heutigen Konzert kam. Ich bin sehr dankbar, dass die Deutsche Botschaft in Kiew uns unterstützt.
По-перше, хочу сказати, що концерт відбувається за сприяння Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні. Завдяки ним ми можемо виступати тут.
Ich habe sie besucht im letzten Jahr, als ich Konzert mit einem deutschen Pianisten Schönes Beethoven gegeben.
На концерті звучатимуть твори Людвіга ван Бетховена, концерт для фортепіано з оркестром номер чотири та симфонія номер вісім.
Das haben wir organisiert, eine eine Beethoven-Symphonie.
Цей концерт обіцяє перетворитися на свято для всіх поціновувачів класичної музики. Твори Бетховена, сповнені глибоких емоцій, драматизму та величі, завжди привертають увагу слухачів і виконавців з усього світу, каже диригент.
Ja, hier sind die Das Programm für heute, wir fangen an mit dem Klavierkonzert G-Dur von Ludwig van Beethoven.
От у нас програма ділиться на дві частини. Перша – це концерт для фортепіано з оркестром номер чотири, це соль мажор.
Das ist das erste Konzert in der Literatur.
Перший концерт, де починає соліст, піаніст. Потім ми граємо симфонію номер вісім Бетховена.
Extrem,
Люди можуть сказати, що симфонія – це легко, але ми хочемо їм показати, наскільки вона багатогранна.
Диригент зазначив, що це не перший його виступ з академічним симфонічним оркестром Чернівців.
aber clever.
Він висловив захоплення їхньою майстерністю та глибоким розумінням музики, підкреслюючи, що кожен спільний концерт з чернівчанами особливий.
Das hat sich über die Jahre
Ми вже грали разом у Німеччині декілька разів. У нас уже дружба. Мені подобається з ними працювати.
Пані Руслана також зазначила, що їхня співпраця з німецьким диригентом триває вже багато років і що кожен спільний концерт наповнений натхненням.
Ця співпраця дає для оркестру дуже багато в плані розуміння європейського мислення до творів. Великий позитив для колективу. Вона дає позитив в тому, що люди бачать інше і вони піднімають свою творчу діяльність, вони адаптують до вже сучасної європейської культури і сучасного розуміння європейської культури.
Що важливо, Клаус Бауер проявляє любов до нашої держави не тільки даючи такі віртуозні концерти, але й підтримує наших людей, які стоять на передовій боротьби з ворогом, ділиться художня керівниця філармонії.
Він підтримував, його оркестр, підтримував гуманітарною допомогою наших військових, наших хлопців, ті, які Пішли служити від нас з філармонії в плані е, форми, там, в плані якихось додаткових, ну, ті потреби, які були їм на той момент дуже потрібні. Це людина, яка, ну, серцем з Україною.
Послухати неймовірну музику всі охочі зможуть вже цієї п'ятниці, двадцять першого червня. Концерт розпочнеться о вісімнадцятій тридцять у Чернівецькій обласній філармонії, де на вас чекатимуть незабутні враження від виконання шедеврів світової музичної спадщини. Діана Добинда, теми дня, ТВА.